Розум і щастя. Українська народна казка. На широкій ріці, на вузькім броді переході зустрілися розум і щастя. Стали одне перед одним носом до носа і ні кроку з місця. «Дай мені дорогу, бо я перший чоловік у світі», – сказав розум. «Усе між людьми проваджу, а вони мене слухають і шанують». Щастя набурмосилось та й каже: «А я приношу людям утіху. Без мене не було б і життя на світі. Коли приходжу до людей, усі стають веселі. Ти, розуме, краще покажи свою повагу до мене». Розум уперся, затявся, а щастя теж не хоче поступатися. Кричать, сваряться, як дві баби на ярмарку. «Гоу, стій», – сказав нарешті розум. «Он у полі оре якийсь хлопець. Ходім до нього, нехай покаже, чого ми справді варті». «Оце ти добре кажеш», – похвалило щастя. «Видно, маєш в голові не саму полову». Підійшли до парубка, парубок упирався в плуг, покрикував на коней і так старанно орав, аж піт ллявся з чола. Розум і щастя ходять за ним по ріллі і придивляються. Раптом розум шусть парубкові в голову, заліз і мовчить. А щастя ходить, як сирота, й шепоче: «Нехай буде й так, побачимо, розуме, до якого Єрусалиму ти його приведеш». Тієї хвилини парубок перестав орати. Кинув плуга на воза і їде додому. Приїхав та й каже татові: «Я орю цілими днями, аж піт мені очі випікає, а користі, як сапа вовни. Піду я в світ, легшого хліба пошукаю». «Не йди, синку, нікуди», – почав просити батько. «У світі всюди велика біда. Покинь свій розум дурний, берись до роботи». «Ви, тату, знаєте своє, а я своє», – відрубав хлопець. Узяв торбу на плечі, виламав прутика та й подався у світ. Щастя йде за ним, бо хоче знати, куди розум заведе бідолаху. З гірким лихом придибали до самої столиці. Там людей багато, і всі тільки й говорять про цісарську гризоту. В цісаря підросла донька, гарна, як намальована, але не вміє говорити. Цісар дав оголосити, що той, хто навчить її людської мови, стане його принцом.
Коли жонатий, дістане півкоролівства, а як не жонатий, зможе засватати цісарівну. З усіх кінців світу приходили всілякі лікарі, але нічого не могли вдіяти. Зайшов і легінь до палацу, став перед цісарем та й каже: Я, вельможний цісарю, навчу твою доньку говорити. Коли так, то йди до покою, спробуй щастя. Парубок повісив торбу на пристіл, кашлянув і увійшов до покою принцеси. Вона сиділа у кріслі і розчісувала своє русяве волосся. Хлопець привітався, сів перед нею і почав оповідати. Жили собі три брати. Батько й мати їх повмирали, і брати мандрували світом. Сподівалися, що десь їм усміхнеться щастя. Йшли, скільки йшли, і надвечір зайшли в один ліс, що аж кишів усілякою звіриною. Навіть страшно було братам лягати спати, на ранок і кісток не позбираєш. Найстарший сказав: «Лягайте, браття, а я буду вартувати. Доки виспитесь, я витишу з дерева ляльку». Середульший з наймолодшим полягали й заснули, а найстарший узяв шматок явора і почав тесати. Тесав, витесував, різав, вирізав і врешті вирізьбив ляльку. Була вона як жива, тільки не мала вбрання. Найстарший розбудив середульшого й сказав: «Брате, я вже скінчив свою роботу, зробив ляльку. Тепер треба її файно одягти. Доки ми будемо спати, ти маєш пошити для неї файне вбрання. Добре, брате, все буде зроблено». Середульший теж не марнував часу. Шив, приміряв, поров і знову шив. Як одягнув ляльку, то хоч веди її до цісаря на бал, тільки говорити ще не вміла. Середульший розбудив наймолодшого і сказав: «Ось найстарший витесав з явора ляльку. Я пошив для неї вбрання, а ти до ранку маєш навчити її говорити». «Добре, брате, я не гірший за вас», – відповів наймолодший і взявся до справи. До ранку лялька не тільки говорила, а й так гарно заспівала, що братам перехотілося спати. Старший сказав: «Це моя дівчина, бо я її витесав з явора». Середульший розгнівався: «Ні, вона моя, бо я вбрав її як королівну». Побачив наймолодший, що брати хочуть його скривдити, та й каже: «Вона моя, бо я навчив її говорити й співати, вклав їй розум у голову».
Розгорілася між ними така суперечка, що звірі й ті порозбігалися зі страху. Найстарший крикнув: «Гов, браття, досить лупити один одного, ходімо в світ і пошукаймо мудру людину, яка нас розсудить по справедливості». Парубок замовк, глянув на принцесу і сказав: «Я чув, принцесо, від людей, що ти дуже мудра, і прийшов тебе запитати, кому має належати ота дівчина, вирізблена з явора?» Принцеса, якій страшенно сподобалась хлопцева казка, раптом заговорила: «Тут навіть мала дитина скаже, що наймолодшому, бо він вчинив для неї найдорожче, навчив її говорити й співати». Хлопець подякував принцесі і чемно їй вклонився. З цієї хвилини принцеса розмовляла так гарно, що не можна було наслухатись. Слуги, що стояли під дверима, закричали на весь палац: «Слава Богу, слава Богу, вже наша принцеса щебече, як соловейко!» Прибігли до покою цісар, цісарка, цісарята. Обіймають її, цілують, тішаться, танцюють, аж палац хитається. Коли втіха осілася, цісар подивився на парубка і сказав: «Забери з престолу свою торбу». Хлопець забрав. Каже цісар: «Ти хочеш, аби я віддав за тебе оцю квітку?» «Певно, що хочу, ви мені так обіцяли», – відказав хлопець. Цісар засміявся. «За такого полатайка, як ти, я її не віддам. Моя донька має належати тільки принцові». На парубка така злість напала, що от-от схопить цісаря за барки. «Чому, цісарю, кидаєте свої слова в болото? Так роблять лише брехуни й шахраї». Цісар зареготав. «Вартові, де ви? Замкніть цього нікчему у темницю». Збіглися вартові, скрутили хлопцеві руки, зв'язали його й поволокли до темниці. Цісар покликав найголовнішого ката і дав йому наказ: «Заведи парубка в ліс і зітни йому голову». «Буде зроблено, великий цісарю», – сказав кат. Узяв помічників і повів хлопця далеко в ліс. Там знайшов невеличку галявину, поставив хлопця на коліна і підняв сокиру. Щастя, що не відступало від хлопця ні на крок, раптом зарепетувало.
Дивись, дурний розуме, до чого ти довів бідного хлопця? Ось над ним виблискує вістря сокири. Вилізай з голови, бо зараз тобі амінь прийде. Що мав робити розум? Вистрибнув з парубка, як псисько з соломи, а щастя шусть на його місце. Тоді катова рука мов би зів'яла, вістря сокири покришилася, а кат сів на траву, бо чомусь не мав сили стояти. А в той самий час цісарева жінка накинулась в палаці на цісаря. Навіщо ти сказав відтяти голову нашому рятівникові? Хлопець навчив твою доньку говорити, а ти його обдурив. Відтепер увесь твій народ буде казати, що цісар брехун, цісарева жінка брехуха, а цісарята брехуни. Цісар ніби прокинувся зі сну, загорлав. Ану, слуги мої вірні, біжіть у ліс і приведіть сюди найголовнішого ката. А якщо він стратив парубка, то принесіть сюди катову голову. Слуги кинулися в ліс і привели до палацу живого хлопця. Цісар поплескав парубка по плечах, став на свій престол і проголосив: «Готуйтесь до весілля». Розум бігає довкола і просить щастя. Пусти мене до себе. Визнаю, ти маєш більшу силу, ніж я, але нам треба жити разом у добрій злагоді. Тоді хлопець буде веселий, розумний, і люди будуть його любити. Щастя посунулось і дало місце розумові. А цісар зробив таке весілля, що гай-гай. Я теж там був і ушкварив такого танцю, що молода цісарівна трохи не закохалась у мене. Добре, що не закохалась, бо якби те сталося, треба було б мені починати нову казку, а в мене вже аж язик розпух від балаканини.